Безумовно, зміна вартості проїзду вплинула на ринок перевезень. Ми зараз фіксуємо чітке збільшення кількості пасажирів комунального транспорту. Якщо говорити в цифрах, то в день в середньому виручка зросла десь на 30 тисяч гривень. Тобто 15 тисяч пасажирів, які раніше не користувалися тролейбусом, зараз все ж таки користуються тролейбусом. Сума то це, безумовно, є великою, да, бо це дійсно десь порядка 800 тисяч на місяць, якби, приріст виручки. Тобто, якщо раніше в день збиралося там 90-95 тисяч гривень, то зараз це 100-120, якби, і більше. Сума є великою, але говорячи про масштаби і потреби ТТУ, то безумовно це якась така от крапля в морі, яка реально не покриває тих проблем, які існують. І в першу чергу це знову ж таки питання якби тарифів, бо тарифи на електроенергію є такими, що розмір місячної виручки ТТУ вистачає виключно, щоб покрити ці затрати. А говорити навіть деякі маршрути працюють в такому форматі, що навіть покрити там зарплату кондуктора, який збирає цю виручку, її є недостатньо. Тобто тариф є нижче собівартості, далеко нижче собівартості. Якби. Послуга надається, тролейбус їде, бо він повинен їхати, бо є люди, які ним користуються, а реальний дохід якби, є абсолютно невисоким. Що стосується маршруток, то серйозним таким для них ударом все-таки було зобов'язання перевезення пільговиків. І тут варто робити акцент на тому, що це не є зобов'язання міської ради виключно, це є вимога закону, яка діяла і продовжує діяти. Нюанс лише в тому, хто повинен компенсовувати ці якби витрати. От, і додаткові угоди ми все ж таки це поклали на плечі перевізників. В них є багато скарг і нарікань про те, що кількість пільговиків сьогодні є надмірно великою, що вони навіть там платного пасажира не мають в повній мірі можливості забезпечити через ту от кількість пільговиків, що люди зловживають часто своїм правом пільгового проїзду. Що ж стосується інших вимог, то там найкороткостроковіша, якби така була вимога, це заміна рухомого складу старше 10 років. І там станом на минулий тиждень, сьогодні ще не мав актуальної інформації, було замінено 15 транспортних таких засобів старше 10 років на якби більш новіший рухомий склад. 2/3 якби реально оновили. Не говоримо, що це там нові машини прийшли з заводу, да, і стали на маршрут, але тим не менш ті, які старше 10 років, які вже дійсно були там проблемними, от їх поступово перевізники якби новили. Скарг надійшло дуже багато, скажімо так, бували дні, коли от в телефонному режимі, да, до 30 контактів. Тобто це не завжди були скарги, часто це просто була там інформація, Переважна більшість, більше половини – це від людей, які мають право на пільги. Вони уточнювали там про часові якісь обмеження, а чи дійсно це ми маємо право, а ми там чули. Тобто частіше це була інформація, але половина – це якби дійсно її скарги. Знову ж таки, левова частка яких про дотримання чи недотримання прав перевезення пільговиків. Що стосується якби контролю і штрафів, то було проведено якби ряд перевірок. 26 числа були заплачені по перші два акти таких якби про штрафні санкції були оплачені одним з перевізників. Там сума була 1700 гривень, тобто два акти. Решта ще мають термін на сплату, якби, і будуть продовжуватися складатися надалі. Зараз ми проведемо ряд перевірок по виконанню графіків, особливо в вечірні періоди часу. От, я думаю, що там результати будуть набагато плідніші в плані кількості порушень, тому що це найбільш типовіше порушення. Якби. Що стосується перевезення тих самих пільговиків, то в день такої проблеми менше, тому що якби в день, як правило, всі якби ще виконують. Тобто здійснювалися там перевірки за участі самих людей-пільговиків, які сідали, там підтверджували. Тобто, якби, а от ну, порушень було менше. А от вечірній час якби таких зловживань набагато більше. І тому зараз, якби, я думаю, впродовж цього тижня зосередимося саме на виявленні таких недоліків в вечірній період часу.